Дивіться, яка завірюха. Який сильний вітер. Там взагалі нічого не видно. Дивіться, що робиться. Завал. Я думаю, чого в хаті холодно, ніяк не можу нагрітися, тому що сильний вітер, а тут ця дира не заклеєна, бачите? І туди заносить вітер холод. І наверху холодно, і на низ переходить. Ніяк не може. Ніяк нема часу забити то. Петро постійно на роботі. Я зібралася знімати відео. І дивлюся, а то така в'юга. Пурга. Страшна пурга. Нічого не видно. І стільки снігу нападало вже. Це буквально хвилин 10 іде сніг, і дивіться вже, як скільки нападало. Так взагалі аж потемніло і нічого не видно. Давно такого снігу не було. Там у нас вон дошка відпадає і гримає. І знаєте, як вночі вітер страшно. Воно так бухкає. Ото палка, бачите? Ось. Ось оця палка. То Петро тою палкою зачепив ту дошку, щоб вона не гримала. Але такий сильний вітер, що він просто збив ту палку. І знов та дошка гримає. Ну, але зараз зима, як ми зараз можемо перемонтувати той дах? Ніяк. Так що така справа. Ну і погано, тому що вон дивіться. Чекайте, бо не видно нічого. Дивіться, падає сніг на балкон. Бачите? І це погано. Тому що він потім там затримується, треба буде, щоб чоловік пішов з лопатою і там позгрібав, як сніг перестане. Бо як почне тепліти і сніг почне танути, то просто буде облітати балкон знизу. Та, давно такої зими не було. Це щось неймовірне. В Лос-Анджелесі пожар, пожежа, а тут дивіться, яка зима. От їм би там той сніг передати. Жахливо, просто нічого не видно.
Ось там за тими домами ліс одразу. Його тільки що було видно, а вже не видно, стільки хмар насунуло. Але я вам скажу, сніг такий дрібненький-дрібненький. Не знаю, чи вам видно, мабуть, ні. Але дрібнесенький сніжок. Може, і видно. Ось такий сніжок. Ось і почалася у нас зима. У нас ще стоїть ялинка, тому що взагалі кажуть, що в Польщі ялинка має стояти до 2 лютого. І у нас вона стоїть. Нащо будемо викидати? Взагалі нам подобається ялиночка. Вона дуже красива. Вона нагадує мені, що недавно ми всі разом із цілою родиною так гарно її наряжали. Так що хай стоїть ще до 2 лютого. Чоловік кожен день підливає її. І дуже вона навіює спогади, знаєте. Я б взагалі лишила її на цілий рік, хай би стояла. Ось так. Давно не виходила на канал, тому що, знаєте, були оці такі святечні, як то кажуть, турботи. Приїжджали всі мої діти, приїжджали всі внуки. І зараз вже в хаті тихо, нікого немає. Тільки ми одні з чоловіком. Взагалі-то зараз я тільки одна. Чоловік пішов на роботу, бо в нього в суботу робочий день. Ну от, я вирішила зняти вам трошки, як пішов сніг, і вийти з таким відео про свої плани на майбутнє відео. Отже, я планую почати щотижневий випуск новин Польщі. Це буде більше такі новини на медичну тему, наприклад, які там відбулися новини медицини, які закони нові впроваджуються, не тільки для медпрацівників, але взагалі для людей, які переїхали і живуть в Польщі. Можливо, це комусь буде цікаво. От. Ну, в цьому випуску також будуть не тільки новини медицини, а будуть абсолютно різні новини. І я думаю, що Можливо, комусь такий випуск мій сподобається. Ну, я планую на другий тиждень випустити перший випуск. І чекаю ваших коментарів, чи потрібна вам така передача, чи не потрібна. І тоді я буду орієнтуватися, чи мені продовжувати в тому напрямку. Ну і, звичайно, плануємо поступово знімати, які у нас будуть ремонти в будинку. Ясно, що зараз зима, і ми просто не маємо як робити ремонт, бо починати треба з даху. Там бляха трошки є така поржавівша, як ви бачили на попередніх відео. Тому потрібно почати з даху, потім утеплення цілого будинку, ну а тоді вже міняти вікна і так далі. А так як зараз зима, <laughs> ми нічого не можемо взагалі почати, ну то трошки так, чисто собі покращуємо життя в будинку, там купляємо якесь щось до ванни, щось до кухні, от холодильник купили, як ви бачили, перед святами. Потім, до речі, сьогодні прийшов столик мій макіяжний, про який я мріяла, напевно, 35 років свого життя. Відколи я стала вже юною дівчиною, так, і я просто мріяла свій макіяжний столик, тому що, ви розумієте, коли немає місця на свою косметику, коли немає трюмо, щоб нормально на себе подивитися, коли ти постійно шукаєш якісь речі, тому що просто нема місця на це все. Я сьогодні мені принесли, я в принципі замовила ще місяць тому той столик, але мені тільки сьогодні його принесли, тому що перед святами вони не мали як доставляти, на складі не було. І аж сьогодні він приїхав. Я надіюся, що зараз чоловік прийде з роботи, я вам покажу той столик, ми його складемо. І кому цікаво, то запрошую, тому що для мене це така мрія, яка збулася, яку я чекала, як я вже сказала, мінімум 35 років. Не знаю, можливо, мене хтось зрозуміє, а можливо, ні, але для жінки мати свій макіяжний столик це просто казка, я вважаю. Так що такі в мене плани. Ну і, звичайно, як буде тепло, почнеться весна, то я знову продовжу свою рубрику, яка називається «В кінці робочого дня», тому що я знімала такі шотики невеличкі, де я розповідала про те, як звертатися за медичною допомогою в Польщі, куди звертатися, що робити і так далі. І бачу, що це багато кому допомагало, тому що деякі люди навіть не знали таких подставових речей, тобто подставові та основні речі, які є в медицині Польщі і Якими можна користуватися. З старої квартири забрали ці шуфляди. Хоча чоловік казав не забирати, але нам там дуже добре все містилося. Ну і я собі організувала тут такий квітник невеличкий, бачите? Це ці квіточки мені подарили на роботі дівчатка. Я забрала їх з роботи. Хто знає історію цих квітів, то вона впала на голову одному лікарю з шафи. Так що я мусила забрати. Бачите, вона так перехиляється до сонця. Ніхто її не поливав, поки я була в відпустці, і вона впала. Ну, але нічого, добре, що нікого не вбила. Ці шишки, то дивіться, які вони величезні, бачите? От, це не просто шишка, це величезна шишка. І це ми привезли з Гран-Канарії, назбирали там з Петром. Ці квіточки, це є з мила зроблені. Дуже гарні квіточки. Вони були трохи в пилюці, але потім я їх забрала з старої квартири, помила, бо чоловік каже, та вже викинь, вони в пилюці. Я кажу, та ні, дивіться, які гарні. Ось, і вони мені тут пригодились в цьому кутику. Так, і ці теж. Це теж та дівчинка зробила з України. Дуже гарна. Дуже гарні квіточки. Мені дуже подобається. Мило. Воно, до речі, ще пахне. Хто не бачив про ці квіти відео, то можете подивитися. Кому цікаво, напишіть мені у коментарях, я вам скину ссылку, тому що це дуже прекрасний подарунок. Він вже в мене майже більше ніж 2 роки стоїть і нічого йому не є. Дуже гарно. А це такий дзвіночок. Це ми привезли з чоловіком, бачите, пише Торунь. От. Це Копернік. Тому що ви знаєте, що Копернік народився в Торуню. Ось. Копернік. Я тепер буду дзвіночки збирати, як ми будемо десь в подорожі їздити, я буду збирати такі дзвіночки. Ось так то виглядає цей такий куточок. Зараз ще поставимо такий, я вам вже говорила, поставимо макіяжний столик, і тоді буде прекрасно. Це моя спальня. Я ще не показую, яка вона ціла виглядає, тому що має прийти ще покривало мені на ліжко. І той столик буде, і тоді я вам все покажу, як ми організували собі спальню. Тільки що був сніг і не було нічого видно. Лісу не було видно зовсім. Пройшло 10 хвилин і все, знов все видно. Що це за сміхота така з погодою?
Free flowing, sailing with the wind, not knowing how Story ends. Kind and brave, I know you'll find a way. Live your truth, and good will come to you. Home, sweet home. Home, sweet home. Grounded, steady, earth between your toes, arms wide, ready. Love is true, you know. Come roll, you can borrow calm, piece by piece, thriving in your bones. Home, sweet home, together or alone. Build your home. You are your home. Home, sweet home. Home, sweet.